У Лозівському центрі первинної медико-санітарної допомоги лікарка Наталія Шумейко працює 6 років. Сьогодні на цьому робочому місці вона приймає пацієнтів останній день, а потім разом зі своїм колективом амбулаторії №2 переїздить з вулиці Олега Куцина на бульвар Шевченка.
Зручно було працювати, гарні пацієнти, гарне місце знаходження. Ну а тепер будемо в новій амбулаторії з новою апаратурою.
Відвідувачі амбулаторії за старою адресою трохи ностальгують за цим приміщенням, але в цілому не проти отримувати медичні послуги в кращих умовах.
Зручно буде, я живу в місті недалеко від тіля, так що мені буде зручно.
Мені тут, звісно, лучше. Та й привикла всю жизнь. І дітей рожала, <laughs> і внуки. Все тут.
Прийом відвідувачів за новою адресою амбулаторія розпочинає у понеділок 11 серпня. Анатолій з дружиною одні з перших прибули на прийом до сімейного лікаря. Умовами та обслуговуванням задоволені.
Та вид зовсім другий. Ну, оновлено. Ну там, як би сказати, ну старе все.
Окрім ремонту, для роботи лікарів закупили сучасне обладнання та нові меблі.
Оце те кресло, на якому ми можемо дивитись пацієнтів, ми можемо подивитись людині і живіт, ми можемо подивитись порожнину рота, ми можемо подивитись вухо. Це портативні апарати УЗІ, які будуть у кабінеті кожного лікаря. Це прилади для лікування прес-терапії. У людей, які страждають на трофічні язви, є нові фонендоскопи, нові тонометри, нові пульсоксиметри.
Кожен лікар також має спеціальну валізку для надання невідкладної допомоги під час відвідування хворого вдома. А в цій лабораторії хворі можуть пройти першочергові обстеження і отримати результати буквально через 10 хвилин, говорять медики.
Це дуже зручно. Тобто пацієнт, який може прийти, обстежитися і зразу піти до лікаря. Це іде електронний аналізатор, на якому роблять клінічний аналіз крові. Є аналізатор, на якому роблять клінічний аналіз сечі і вимірюють цукор крові.
Звісно, лучше, ніж там були.
Прекрасно, да, прекрасно.
Да, хорошо. І врачі хороші в нас.
Врачи хорошие тут у нас.
За допомогу у створенні сучасних умов для роботи лікарі дякують місцевій владі та благодійникам. Амбулаторія по бульвару Шевченка працює у будні з 8 до 18 години. Також тут надають невідкладну допомогу у вихідні.